Шановні друзі, тандем МуЗа вас вітає. Все буде Україна! Зараз ми знаходимося на центральному Валківському кладовищі. Ще воно називається Рогозовим, бо розташоване на Рогозовій горі. Перші поховання відбулися тут ще у кінці сімнадцятого сторіччя. Відомий харківський філософ, педагог, журналіст Іван Пилипович Вернет в «Українському віснику» надрукував свої мандрівки околицями Валківщини. Згадує він тут і свої мандрівки тихими стежками Валківського кладовища. Він по них ходив, філософствував. Ось з тих пір минуло двісті років. І ми вирішили пройтися по Валківському кладовищу стежками Івана Вернета. Але, на жаль, в радянські часи всі кам'яні надгробки, плити, пам'ятники валківській знаті були зруйновані і розбиті, а також частково вивезені в якості будівельного матеріалу. Причому були знищені кам'яні надгробки не тільки валківським дворянам, купцям, духовенству, а й валківській інтелігенції, заможним міщанам і навіть валківським повітовим і земським лікарям. В цих хащах був знищений цілий пласт валківської історії. Нам відомо, що на старому Валківському кладовищі ще збереглося близько десятка столітніх кам'яних надгробків.
І ми сьогодні попробуємо їх знайти. І мені дуже цікаво, хто ті щасливчики, прізвища яких ми сьогодні назовемо і навіть пом'янемо. Найбільший на Валківському кладовищі кам'яний надгробок. Прізвище невідоме. Ми припускаємо, що належав одному з валківських знатних дворян. Поряд знаходиться і провалля в склеп цього поховання.
Тут покоїться прах раба Божого Федора Васильовича Степаненко. Народився в тисяча вісімсот тридцять другому році, помер тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року. Надгробок виконано з білого мармуру.
Кам'яний постамент, який було завалено, виготовлений був із сірого граніту. Хрест, який стояв на постаменті, його також завалили, з часом він вріс в землю. Також був виготовлений з сірого граніту. Прізвище небіжчика невідоме. До цього поховання належить і склеп, який свого часу було пограбовано. Неподалік знаходиться ще один повалений постамент, виготовлений із червоного граніту. Прізвище небіжчика невідомо. Поряд лежить і хрест цього постаменту.
Кохана матуся Параскева Андріанівна Левантіна, тисяча вісімсот сорок четвертий – тисяча дев'ятсот тринадцятий. Яків Варсонофійович Яровицький. Народився дев'ятого жовтня тисяча вісімсот двадцять четвертого року, помер четвертого травня тисяча дев'ятсот п'ятого року. Перший всенародно виборний голова міста Валки. Про нього писала газета «Губернські відомості». Міський благоустрій Валок у надійних руках голови.
Він має природній розум і достатню освіту, а ще володіє магічним жезлом притягувати копійку, отож він дорогоцінна знахідка для міста.
Аж ось виповзла змія. Вона навіть і не змія, а безнога ящірка-веретільниця. Франц Іполітович Скиндер, естонець німецького походження, свого часу закінчив Харківський імператорський університет, жив у Валках і працював повітовим лікарем, колезький асесор, помер тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року. Найстаріший надгробок на Валківському кладовищі належить Шевелкіну Олександру Михайловичу, який помер тисяча вісімсот шістдесят сьомого року. Надгробок виконано з чорного граніту. Земський лікар Васильчиков. Постамент виконано з червоного граніту.
Манічка Абдула, донька відомого у Валках Василя Абдули, який володів двоповерховим кам'яним млином з тисяча дев'ятсот чотирнадцятого по тисяча дев'ятсот двадцять четвертий роки. Всі механізми млина були привезені з Німеччини. Надгробок виконано з білого мармуру.
Михайло Федорович Павлов помер двадцятого червня тисяча дев'ятсот четвертого року на вісімдесят дев'ятому році життя, титулярний радник.
Надгробок висічений з чорного граніту. Прізвище небіжчиці невідоме. Мир праху твоєму, дорога мама. Народилася двадцять першого травня тисяча вісімсот сорок четвертого року. Померла двадцять третього квітня тисяча дев'ятсот десятого року.
Анастасія Григорівна Цуканова померла п'ятого лютого тисяча дев'ятсот восьмого року у віці вісімдесят років.
Чому ми вирішили присвятити сьогоднішній випуск старим надгробкам, які збереглися? Бо вони, мов непрочитані сторінки історії нашого міста, сторінки, без яких ця історія буде неповною.
Історія стирає імена, і все в житті є тлінним та відносним. Міняються віки і знамена, мені від тої правди гірко й млосно.
Я хочу привітати свою чарівну напарницю Юлю Захарову з випуском своєї чергової збірки віршів, яка називається «Крук», і яку вона у цьому році вже презентувала.
А я, в свою чергу, хочу привітати свого колегу, напарника Миколу Панченка з виходом його чергової краєзнавчої книги «Провалки митці», яку він буде презентувати в цьому році.